Вітаю, друзі! Я Вікторія. Сьогодні у нас 16 листопада 2024 року. Мешкаємо ми на півночі України, місто Чернігів. І сьогодні я вас запрошую на свій виноградник. Хочу показати, розказати, як ми вкриваємо свій виноград на зиму. Він у нас вже обрізаний, відео про обрізку в мене є, закріплю у коментарі або в описі під цим відео. І переходимо до укриття винограду. Виноград, в принципі, ну, достатньо морозостійка культура, і оця багаторічна древесина, вона морозів не боїться, десь до 20 градусів. Якщо ви мешкаєте в більш теплих регіонах, у південних, взагалі, може, хтось не вкриває виноград. Ми на півночі України, тому виноград ми свій вкриваємо, тому що зими бувають різні і до 25-27 градусів. І саме ось ці лози, які ми лишаємо на плодоношення, вони дуже бояться і перемерзання, особливо таких сухих морозних вітрів. Також вони бояться то відлига, то мороз, коли утворюється конденсат, брунька обмерзає, може тріснути, і ця лоза однозначно нашу зиму не переживе. Як можна вкривати виноград? Ми пробували по-різному, вкривали, пригинаючи до землі листям, потім зверху чи рубероїдом, чи там дошками, все це цукровим мішком прикривали і придавлювали там цеглою, і так він зимував. Можна так вкривати виноград, але є велика вирогідність того, що туди в наше укриття потраплять миші і пошкодять оцю нашу плодову лозу. І також це укриття, в ньому також утворюється оцей конденсат, коли брунька починає обмерзати. Останні 3 чи 4 роки ми вкриваємо виноград під землю. Що це дає? Ну, по-перше, в землі не такі коливання температури, нагрівання та охолодження. Це перше. Друге, не утворюється оцей конденсат. Третє, менша вірогідність того, що на нашу лозу погризуть оці гризуни. Також немає потреби зарано відкривати виноград навесні. Наприклад, якщо ми прикривали просто листям і чимось ще на землі, оце наше укриття дуже швидко нагрівається весною, і оці зворотні приморозки можуть пошкодити наш виноград, тому що нам з цього прикриття Треба буде діставати його раніше. А земля, поки вона не прогрілася до плюс 10, плюс 12, спокійно виноград може знаходитися під землею. І менша вирогідність того, що коли ми дістанемо виноград, він потрапить під зворотні приморозки. Що треба прикривати? Треба прикривати ось ці лози. Голова куща може лишатися зовні, вона, ну, там немає бруньок, там багаторічна лоза, вона морозів не боїться. Треба ховати ось ці лози або при короткій обрізці рукав з оціми бруньками, що ми лишили на плодоношення, оце треба прикривати в землю. Лози у нас вже скручені, пригнуті до землі, і чоловік копає ось такі канави, куди ми будемо опускати наш виноград, пришпилювати його такими гачками і засипати землею. Якщо у вас піщана земля, можна ховати виноград от просто так. Можна закріпити декілька мотузок для того, щоб помітити, де наші лози, і потім навесні легше було його доставати з землі. У нас глинозем. Якщо ми просто ось так лози закопуємо в землю, потім їх відліпити від цієї землі навесні буде дуже важко. Все ж таки ми спочатку закручуємо ці лози у цукровий мішок і потім вже засипаємо землею. Перед тим, як починати вкривати виноград, обов'язково треба прикрити пляшками обрізаними поливочні труби, якщо вони у вас є, для того, щоб при укритті винограда їх просто не засипати землею. Оце ми все прикриваємо, <clears throat> поливочні труби, і закопуємо виноград. Так ми діємо з кущами трьохрічними, де великі такі лози. Якщо ось такий невеликий саджанець, який я обрізала на зворотній ріст на 4 бруньки, його просто можна прикрити будь-якою пляшкою, без отвору, просто пляшкою. Там повітря буде від землі, воно буде нормально дихати. Також тут у мене прикритий поливочний шланг. І просто потім зверху нагорнути землю. Просто відро садової землі зверху засипаємо. І ось так цей саджанець прекрасно буде зимувати. Ось уже закопаний кущ, тут і голова захована, тут молоденькі кущик. І ось мої міточки для того, щоб потім навесні витягувати ці лози. Так це все виглядає. Ми не повністю лози укручуємо у цукровий мішок, а десь посередині, для того, щоб намітити, щоб потім легше було їх діставати з землі, бо перший рік закрили без мішка, і потім, ну, по грамульки цю землю <clears throat> відгортали для того, щоб дістати ці рукави, щоб не пошкодити бруньки. Все, ось гачок мій, який притискає до землі, і все це загортаємо землею. На яку глибину? Ну, у нас десь тут 15 сантиметрів канавка, буде рукав і десь, ну, 10 сантиметрів землі буде зверху. Що робити з цією от частиною куща, яка, ну, просто не притискається до землі, і щоб не зламати лози, її просто тиснути не треба. Ось тут ми добре обкрутимо ось таким мішком, і потім просто пару відер землі сюди принесемо і зверху засиплемо все це землею. Голову куща, як я казала, її вкривати не треба, вона буде лишатися так, як є. У нас посаджені два кущі, і в одну канавку ми будемо вкладати лози з одного куща і з другого куща. Ось таким чином одна сторона куща закрита. Можна, якщо лози згинаються в одну сторону, можна укривати їх разом, але вони в мене розведені на дві сторони, тому і вкриваємо ми їх кожну сторону окремо. Тут ще я досиплю трохи землі, і яка тут особливість? Коли ми укриваємо виноград, оці голови куща не повинні бути в низині, тому або прокопуємо ось тут канавку для того, щоб стікала зайва вода, або слідкуємо за тим, щоб не було таких низин, знаєте, біля коріння винограда, щоб він від паводків або від потеплінь, від талої води просто не вимок. Також під час обрізки треба слідкувати за тим, яку лозу ми лишаємо, щоб потім її було зручно нахиляти до землі при такому вкриванні на зиму. Розкажу вам ще про один варіант. Якщо у вас немає можливості вкрити виноград ось так у землю, тому що, ну, наприклад, він росте у вас біля доріжки, і у вас все там камінням заложено і немає можливості, ну, просто викопати десь таку канавку для того, щоб прикрити. Що робити? У такому випадку треба оці лози вкрутити, ну, наприклад, у цукровий мішок. Чому він? Тому що він і дихає, і достатньо такий плотний, щоб захистити лозу нашу.
Все, укладаємо на землю, чи якщо у вас там землі нема, на вашу доріжку десь з краю. І потім максимально притискаємо його, можна там кирпичиком десь придавити, можна пришпилити його, максимально ми пригинаємо його до землі. І потім зверху можна закрити ще там чи шифером, <clears throat> чи лінолеумом, чи чимось, чи що у вас є для укриття. Ось так максимально притиснути його до землі. Таке укриття не потребує багато якихось додаткових матеріалів, також не потребує багато часу. Разом з чоловіком за пару годин ми вкрили свої 11 кущів винограду. Також воно одне з найнадійніших. Усім бажаю гарних врожаїв, гарного настрою, мирного неба. У мене на сьогодні все. Коментуйте, будь ласка, як укриваєте свій виноград ви. Також чекаю вподобайок і підписок на мій канал. На все добре, па-па.